Всім привіт! З вами bluearchon, і це вже четверта серія про Eco. І в цій серії я хочу побудувати завод, тому що от зараз я вам покажу вітальню, яка в мене має бути. Ой. Ось тут має бути вітальня, але тут стоять станки. Вони тут не мають стояти, тому я хочу зробити завод. І мені в цьому допоміг мій Чіпобіля, того, що він якраз став камінчиком, він копає шахту і робить з нього будівельний камінь. Він навіть показує те, що він навіть зараз копає, в нього якісь галюцинації, напевно. Тому я ще хочу зробити десь отут от завод. Окей. І, до речі, якщо ви не дивилися мою попередню серію, то я став суперповаром і тепер можу якраз готувати багато що. Наприклад, ось я почав готувати там салати, ще щось. Ще я зробив стіл для в'ялення риби. Ну, або сушення там. Не знаю, і тепер і зробив трішки його. Тут в'ялене м'ясо і сушена риба. Сушена риба мені не дуже подобається, а от м'ясо дуже смачне. Добре, давайте почнемо будувати тут.
Давайте побудуємося дуже високо. А, це вже максимальна висота. Я вже тут не можу просто рухатись. Дивіться. <laughs> Якась я людина стіна. Я взагалі рухатись не можу. Він за камінням пішов. Дивіться, ось так. А. О. Я не розумію. Я не розумію, куди от ще. Він що, копати гору пішов? Давайте підемо скажемо цьому Чіпобілі, щоб він не займався там дуркою якоюсь, а пішов, вирівняв ландшафт для нашого мегазаводу. Ей, Чіпобіля. Дивись, ти маєш. <laughs> Ти маєш піти і допомогти мені для того заводу вирівнювати ландшафт. Ти так виходиш. Давайте так от будемо їхати. Це бойова машина. О! Яка робить, яка обстрілює. Добре, давайте підемо тоді візьмемо лопату. Будемо вирівнювати.
Ось так от і ось так от. Я не знаю, чим забудовувати підлогу, а де взагалі цей Чіпобєля? О, так. Давайте пошукаємо його. Чи можна доламати цю лопату? Я вже бачу, як просто коли я працюю, вона мігає. Давайте потримаємо цю лопату Чіпобєлі. <laughs> Тільки спочатку його треба знайти. <laughs> Буде йому подарунок. Там що ти копає? Чіпобєля, дивись. На, ось це тобі подарунок. Ось це от.
<laughs> Він копає лопатою. Усе? Все. Все складай. Ну, а. <laughs> Це так класно збирається. Ти складемо і підемо далі будувати. Так, ну я вже добудував підлогу. І ще мені треба для входу, мені, ну, ось тут от буде вхід, ми типу зробимо ось тут от ще стіну, зараз буду будувати. Попросимо в Чупобєлі. Чупобєлі, а зроби нам двоє кам'яних дверей для станка. Ой, для заводу. Зробиш? І кам'яні іменно. Добре, я зараз піду поїм і зроблю новий молоток. Ні, ну він копає в шахту і в нас немає каміння. І треба молоток. Чому молоток 20 каміння? Чи це самий простий молоток? Ну і давайте складемо поломаний вже кудись. Ну, навіть не знаю. Сюди. Мох висить в повітрі. Я вже це показував, але як просто. Як я його скусив за 10 метрів, бо блок це типу метр.
Чому? Скільки? Вже зробився молоток? Давайте підемо подивимося. Так, зробився. Правда, куди його положило? О, так ось. Склад поломаних речей. Тут ще й лопата. Нормально, добре. Тепер йдемо будувати стіну. Тепер нажимаємо F і беремо стіна. Ось так от десь. Ось так от. А тут буде ось так, якби. Нижня частина ось так от, більш товста. Для вікон. Чому? Так от. Тут ще два вікна, тут. Ставимо тут через одне, тут через одне, одне, одне. І виходить якось так. Тут два і тут два. Все добре. Тут ставимо. А тут суцільна стіна, типу, на деякий час, ясно. Ну, типу, буду спочатку в заводи ми вирішили будувати ось таку от невелику частину. Ось така от десь вона має бути. Добре, тепер беремо вікна, в яких вже є чому якось скло. Ну, хоча в тих теж є. В цих немає. Ну, так класно виглядають кам'яні вікна. F, стіна. І будуємо тут все стіною. Ось так, типу.
От чому? Так, запригнемо такою от хитрістю. І далі будемо будувати. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. От. Тут, типу, для дверей. А, вже закінчилося. Тут же я майже добудував. А, чому? 4. Ой, я випадково. Ну, якось отак от виходить такий міні-завод. Так. І давайте побудуємо дах. Спочатку для даха треба мені поставити ще один ряд таких от кубів. Це тут просто поставлю. Для того, щоб можна було залізти нормально. Ось так, а тут. 2, 3, 4, 5. Тут є. Давайте заберемо. Ага. Ой, на що я спригнув? Тепер треба знов ставити. Вже. А куда? Поставлю тут отак, отут. Несу це все. Продовжу будувати. 3, 3, 2, 1. Ну і все.
Тут далі я вже не можу. Шкода. О, Чіпубеля. Давайте. Ей, Чіпубеля. Зроби ще більше каміння. Що ти м'ясо їсиш? Зроби ще більше каміння, бо я тут будую і не добудував. А я поки що поїм жареного м'яса. Давайте я ще сардельку зроблю трохи. 7 сардельок. І поїм м'ясо. Воно просто от так от виглядає смачно. Ну, я думаю, я поки що можу це от розібрати, тому що тут треба побудувати. Ми вирішили тільки оцю от спочатку частину. Тут, а типу. О! Тоді ні. Раз вже є, то добре. Дякую. Не повезло. Так. Так, от, так, от, так, от, так, от. Ставимо тут один. І беремо дах. Так от. Раз. Куди я поставив? От сюди. О, закінчилось. Та чи біля ці двері постав? Він що, не розумієте, що їх треба в дверні щілини ставити? Ось тут же ж вони стоять. То вже так недобре. Капець. Все одно. А, я це. Ой. Ні, це добре стоїть. Це от просто РР. Все ось. О. Чого він тут чий камін поставив? Чи побіля, чи побіля. Камін треба ставити в хаті. Ну, я його заберу. Хоч це і завод, але я його заберу собі.
Давайте тут вітальню поставимо десь. От сюди, наприклад. А, він тут. От десь сюди. Ну так, він гарний. Але для того, щоб тут зарахувалося. Ой, я впав. Випустіть мене. Для того, щоб тут зарахувалась вітальня, тут треба забрати всі станки. А для того, щоб забрати всі станки, мені треба добудувати завод. А для того, щоб добудувати завод, мені треба добудувати завод. Не знаю, в чому різниця. Ага. Тут вже можна брати лінію. Звідси до сюди. Ще не вистачає. Тепер ми будуємо звідси до сюди. Три блоки. Ще беремо. Ні, мені вже 100% вистачить. Ставимо сюди і сюди і. Ну, давайте ще добудуємо. Що мені не вистачить. Ось так тут. Думаю, може вистачити. Три блоки, ні, не вистачить. Де цей чпобіль? Ти його знайдемо, напевно, знов в своїй шахті лопатою копає. Ось він. Зроби ще каміння у цього будівельного. Вези мене, вези. Говорю, бойова машина просто. Така от ще обстрілює. І все, завод готовий. Ось такий от. Добре, тепер переносимо сюди всі станки наші. О, тепер це вже вітальня. За неї нічого не дається.
О. О. Е. Фермерський не треба. Тут вставлю. Давай, значить, ставимо цей стіл. І оцей стіл. Я ще думаю, мені треба запалити камін. Давайте візьмемо дрова. Хоча в нас немає ніяких дров, крім тесаних. Є от трошки. Давайте візьму. І піду. А. Чи побіля добре, те, що зробив тут прохід. І заберу один стільчик. Енергія. Ставлю стульчик. І все. І думаю, на такій ноті я буду завершувати цю серію про Eco, в якій ми збудували наш завод. І в мене вже з'явився такий от гарний камін. І чи побілі знов якісь галюцинації. Він думає, що камін треба купати. Ну все. Ставте свої лайки. Підписуйтесь. З вами був bluearchon. Все. Всім до побачення.